Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є якісь перешкоди, що може заважати нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ, що обстрілюють Покровськ. Цікаво. Тут будуть намагатись рашисти, ну, це може бути приховано, не, про це можуть не говорити. Ну, вони можуть виходити на переговори, але це великий обман. Ні в якому разі не можна припиняти вогонь чи якимсь чином навіть починати переговори, бо одразу ж іде наступ. Дуже сильний наступ. Рашисти не зупиняться. Оце Покровський напрямок. Тут вони десь знайшли, домовилися, що до них ще війська під, підкріплять їх. От про це буде повідомлення. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, які плани у росіян щодо Покровська? Да, вони туди направляють три великі групи і одну малу. І десь, ну, це все готується. Або це можуть бути люди, які були засуджені, яких, да, можуть через суди звільнили. Зараз підготовлюють три групи туди. І їм треба хитрість, бо важко. Рашисти, да, Не можуть витримати обстріли сильні. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Вони просять, ну, будуть дурить, обманювати, щоб тип, припинити обстріли. Заперечую, убираю, прошу вищі сили допомоги для військових України. Надходить вся необхідна зброя. Без перешкод. Буде так. Так буде. Угу. От, і проблема, що до нас може дуже повільно або маленькими, маленькій кількості надходить зброя. Заперечую весь негатив, убираю. Всіх заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим українцям на перемогу на Покровському напрямку. Перекриваю. Більше не можуть рашисти наступати. Руйнуються всі плани російські, руйнуються щодо Покровська. Отступають, тікають, лякаються, самі по собі стріляють, одвертаю всі бомби, ракети і снаряди, і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки від наших військових українців, цивільних людей на Покровському напрямку. Одвертаю всю загрозу, всю агресію російську, повертаю їм назад. Тому, хто дає накази, хто їх виконує. Хай їм на голову це все попадає, їх нищить, буде так і так буде. Отсікаю на віки вічні росіян від Покровського, одвертаю. Бачиш, не буде все сказане, здійснено, так буде. От така ситуація. Нічого, будемо дивитися. Дякую усім за увагу. До зустрічі!